Чоловіка в кайданках завели в кімнату без вікон і вистрілили в голову. Він мав три ім'я, три життя і чортову дюжину жертв. Сьогодні я вам розповім про серійного вбивцю, який став останнім українцем, засудженим до страти. Його боялись на Київщині, Вінниччині і навіть на Московії. Його ім'я Анатолій Тимофєєв, а сам себе він нарік Змій Горинич. Задля наживи він убивав беззахисних стареньких. Іноді робив це через пляшку горілки або навіть через дріб'язок. Загалом Анатолій Тимофєєв убив 13. Цей випуск може розтривожити особливо чутливих глядачів, тож перемикай далі, якщо боїшся жахливих подробиць. Або ж підпишись на канал, щоб не пропускати нові випуски нашого трукрайму. Только народився у 1960 році в Березані на Київщині. Тут він провів чи не половину свого життя. Ніхто з сусідів не міг і запідозрити, що низенький, але сильний в руках, загалом нічим не примітний хлопець стане серійником і вб'є 13 людей. Його жертвами будуть переважно старенькі бабусі, які точно не можуть дати відсіч вбивці. Ким був цей нелюд до того, як став на криваву стежку? Дитинство Змія Горинича було важке. Не з легких був і підлітковий вік. До речі, прізвисько він дав собі сам. Спробуй здогадатись чому. А як було насправді, я розкажу наприкінці цього випуску. Доросле життя поставило юнака перед новим викликом. Потрібно десь брати гроші. Толік швидко поняв жизнь. Працювати від дзвінка до дзвінка на дядю виявилось не його. Ні, він не відкрив свій бізнес, як ви могли подумати. Легкий хліб почав шукати хлопець в чужих домівках. У 21 Толік йде на першу крадіжку, а одразу за нею і в першу ходку. 3 роки за ґратами мали би перевиховати злодюжку, але виправна система із цим не впоралась. Відкинувшись із в'язниці, він майже одразу краде. Вдруге сідає. Тепер вже на 7 років. У 1990 році, відсидівши загалом 10 років, Тимофєєв виходить на волю. До речі, цікавий факт. Справжнє прізвище Анатолія – Кривобок. Тимофєєвим він став, узявши прізвище дружини. Може, хотів почати нове життя, типу з чистого аркуша, що без кримінального сліду. Яким би там не був його мотив, але нове життя в дорослого вже Анатолія не задалося.
Як ви вже зрозуміли, святим чоловік і до в'язниці не був. Та провівши третину життя за ґратами, він остаточно збився на манівці. 11 вересня 1991 рік. Бровари. Тимофєєв планує чергову крадіжку. Йде по вулиці Челюскінців, доки не впирається в невеликий приватний будинок пенсіонерки Щербак. Тихенько підкрадається до хатини. Злодієві щастить, він натрапляє на відкрите вікно. Низький зріст і невелика статура Тимофєєва часто і потім допомагатимуть йому проникати у будинки своїх жертв. Уже всередині він починає шукати, що ж в будинку погано лежить. Нишпорить по шафах і поличках, зазирає в усі шухляди. Аж раптом чує, як відкриваються двері. Додому повернулась господиня. Недовго думаючи, Анатолій ховається і прислухається до того, що відбувається в будинку. Він розуміє, що втекти непоміченим не вийде, хоча в той момент не страх бути викритим його хвилював, а розпач від того, що так нічого й не вкрав. Тимофєєв виходить зі сховку і прокрадається до кухні. Там на столі бачить металевий товкач. Знаєте, такими раніше товкли у ступі різні зерна. З важкою залізякою в руці Тимофєєв підкрадається до пенсіонерки і гатить стареньку по голові. Жінка втрачає свідомість. Однак звіру цього недостатньо. Горинич знімає ремінь і душить бабусю, доки та не помирає, і спокійно продовжує шукати бодай щось цінне в будинку вже мертвої пенсіонерки. Розжившись якими-не-якими грішми та золотими прикрасами, він перевертає дім догори дном. Згодом ця фішка стане авторським почерком Толіка. Щоправда, саме в цьому випадку він міг цього й не робити. Злякавшись залишити по собі якийсь слід, Анатолій підпалює будинок і тікає. Так починається кривавий шлях серійника. Підготовка до цього випуску тривала 3 тижні, це майже 500 годин, а результат ти можеш подивитись за 10 хвилин. І так щоразу. Ми розповідаємо справжні історії, які шукаємо та опрацьовуємо не один день, а тому потребуємо твоєї підтримки. Якщо тобі близько те, що ми робимо, допоможи нам продовжувати. Кожен донат – це ще одна розказана історія. Варто сказати, що першого вбивства Горинич дійсно злякався. Майже на рік він заліг на дно, аж доки не потрапив у маленьке село на Київщині і спокушається обікрасти бодай якусь хатинку. Обирає порожній будинок. До слова сказати, серійник завжди слідкував, щоб власників не було вдома. У першому будинку дійсно не було людей, от тільки й цінностей теж чоловік не знайшов. Тож Тимофєєв швидко перебирається в сусідню хату. Знову невдача. Майже через 2 години безрезультатних пошуків удача нарешті обернулась до нашого вбивці обличчям.
Він тихенько пролазить через вікно до чергового будинку і там знаходить трохи грошей і кілька хустинок. Отримавши легку поживу, Анатолій знову відчуває кураж. Тож увечері він прямує до хатинки пенсіонерки Бобровник, що жила на околиці села. Все за звичним сценарієм: порожня хата, вікно, обшук. І фатальна випадковість. Жінка повернулась додому завчасно, і далі все відбувається швидко і моторошно. Нелюд хапає на кухні перше, що втрапило до рук – дошку для нарізання їжі. Удар по голові, потім знову і знову, б'є, аж поки дощечка не розлетілась на друзки. Кинувши непритомну жінку на підлозі, Анатолій продовжує грабувати, а зібравши який-не-який крам, хутко вшивається. Тимофєєв припустився фатальної помилки. Жінка вижила, а згодом стала єдиним свідком у справі Змія Горинича і давала проти нього покази в суді. Це був перший і останній раз, коли вбивця лишив свою жертву живою. Після двох убивств він розуміє, що його ніхто не шукає, і шаленіє від почуття безкарності. Менше ніж за тиждень він знову починає грабувати будинки і вбивати стареньких. І робить це жорстоко. Тимофєєв переїжджає в інше село – Корніївку. Йде до будинку пенсіонерки Сухомлин. Робить все по звичній вже схемі. Грабує, перевертає весь будинок і тепер вже чекає хазяйку. Цього разу чоловік готувався, обгорнув ганчіркою сокиру, щоб не забруднитись кров'ю, і б'є жінку по голові знову і знову, а потім душить вже мертву стареньку. Це третє вбивство чоловіка. Попереду на його рахунку ще 10 невинних жертв. Утім, в цій божевільній серії злочинів трапилось дещо, що змусило душогуба накивати п'ятами з Київщини. Під час чергової спроби пограбунку і вбивства жертва встигла покликати на допомогу. І переляканий Тимофєєв, втікаючи, загубив на місці злочину документи. Сполоханий злодій знаходить геніальний вихід – переїжджає на Вінниччину. Але вбивства й крадіжки не припиняє. Один із найжорстокіших злочинів він скоїв саме на Вінниччині. 1992 рік. Жмеринка. Чоловік пограбував вже 3 будинки і прямує до наступної хати, де живе ще одна пенсіонерка. Вона починає кричати, серійник діє швидко, душить жінку, намагаючись випитати, де вона зберігає цінності та гроші. Пенсіонерка, попри вік, виявилась міцним горішком, тож злочинець, певно, вирішує, що їй таке є що приховувати, і починає справжні тортури. Навіть коли жінка зізналась, де шукати прикраси, він не зупиняється, а вбивши, починає їх. Це було його останнє вбивство в Україні.
В середині 1992 року Анатолій підозрює, що міліція напала на його слід. Думали, що страх і інстинкт самозбереження зупинив грабіжника? Та де там? Він лише змусив чоловіка знову тікати. До своєї дружини та тещі в Росію. Вже за кілька днів після переїзду він вийшов на полювання. Йде вулицею, бачить подвір'я приватного будинку і вже за мить опиняється всередині в пошуках наживи. А знаходить безпорадно сплячу жінку. Її він також задушив. На подвір'ї Тимофєєв зустрічає сестру вже вбитої пенсіонерки. Довго не думаючи, душить і її, а тіло закопує у садку. Забирає цінні речі і спокійно повертається додому до дружини. Напевно, Анатолій відчував, що йому недовго лишилося. Якщо проаналізувати останні злочини, здається, що він вже остаточно втратив розум. Уявіть, він вчергове вдирається в чужий будинок, вбиває господаря і виносить звідти 4 пляшки горілки. Потім йде у сусідній дім, де вбиває сплячого дідуся, душить його дружину і забирає трохи золота. Це було останнє, що він вкрав. 19 вересня 1992 року серійного вбивцю затримують у московському метро. Він одразу визнає свою провину і щиросердно розповідає слідчим про свої гастролі. Злочинця етапують в Україну. У суді чоловік розповідав, що мав важке дитинство, а у колоніях, де двічі відбував покарання за крадіжки, потерпав від знущань і побиттів. Ці події настільки озлобили Анатолія, що він охрестив себе Змієм Гориничем і почав вбивати.
Я досі не можу зрозуміти, як мені вдалося вижити і звільнитися з колонії. Але все ж таки я вижив. І я не можу уявити собі, скільки в мені було злості, коли я звільнився. Навіть рідні одразу помітили, що я не такий, як був, і часто мені казали: «Ти, Толю, став такий злий, як Змій Горинич. А який я мав стати після жорстоких випробувань, що я пережив?» Бувало, після побоїв я не підіймався з ліжка по 2 тижні.
А ще казав, що вбивав, бо боявся лишати свідків, адже ніколи б не хотів знову потрапити до колонії. Але це каяття не допомогло чоловіку. Його визнали одним із найнебезпечніших вбивць 90-х. А знаєте, що тоді робили з такими, як він? Правильно, вирок один – смертна кара. Трохи розповім про неї. З моменту проголошення незалежності у 1991 році смертна кара була найвищою мірою покарання в Україні. Її застосовували до злочинців, які скоювали жорстокі вбивства, гвалтівників або держзрадників. Україна мала один із найвищих показників у світі за кількістю смертних вироків. Наприклад, у 1994 році до страти засудили 143 людини, а в 96-му стратили 167 людей. Серед них і наш герой випуску Анатолій Тимофєєв. Він став останнім страченим в Україні. У 97-му році через страх виключення з Ради Європи застосовувати смертну кару в Україні припинили, а ще за 3 роки остаточно скасували.
Відтоді й дотепер найвища міра покарання в Україні – довічне ув'язнення, яке, до речі, відбуває герой нашого попереднього випуску Руслан Худолій. Він теж мав важке дитинство, тож почав красти і згодом вбивати невинних людей. Як думаєш, це було справедливо? Чи має держава право вбивати навіть тих, хто сам вбив десятки? Напиши свою думку в коментарях. І якщо хочеш, щоб ці історії продовжували виходити, підтримай нас донатом, бо кожен випуск – це десятки годин роботи, пошуків, фактчеків і монтажу. Ми копаємося в темряві, аби вивести монстрів на світло. І поки вони є, ми не зупинимось.